Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про депресію, таку собі чорну хмару, яка може увірватися у наше життя. Депресія – це не просто поганий настрій, це коли смуток і безнадія стають постійними супутниками, а радість і інтерес до життя зникають. Ознаки депресії – постійний сум, туга, відчуття порожнечі, втрата інтересу до улюблених занять, зміни в апетиті, може бути як підвищений, так і знижений, проблеми зі сном, безсоння або сонливість, втома, навіть якщо нічого не робив, почуття провини, безцільності. Як впоратися з депресією? Не бійся просити допомоги. Розкажи про свої почуття батькам, вчителю, психологу або другу. Ти не один у цьому світі. Звернись до фахівця, психолог допоможе тобі розібратися в своїх почуттях і знайти способи впоратися з ними. Дбай про своє фізичне здоров'я. Правильне харчування, спорт і достатній сон – це основа для гарного самопочуття. Знайдіть собі заняття до душі, хобі допоможуть відволіктися від негативних думок і піднімуть настрій. Будь до себе терплячим. Вирішення проблем з ментальним здоров'ям – це процес, який потребує часу і зусиль. Пам'ятай, ти не один, і ти можеш подолати депресію.